В Україні оголошено жалобу через трагедію на Львівщині. О дванадцятій сорок шість на шахті Степовій Сокальського району стався вибух. На глибині п'ятсот п'ятдесят метрів працювало тридцять чотири гірники. Через обвал породи загинуло восьмеро, ще двадцять вважалися зниклими безвісти. Решту людей встигли підняти на поверхню. На місці аварії бригадам рятувальників вдалося дістатися до шахтарів і усіх підняти на поверхню. Всі вони у лікарні. Маємо на зв'язку Наталку Волосацьку. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, чи відомо тобі про стан гірників, які доправлені до шпиталю, і чи, власне, є якісь попередні дані про те, що могло спровокувати вибух у шахті? Тобі слово.
Руслане, вибух метану на шахті Степова стався близько першої дня. Спочатку повідомляли про обвал породи. Насправді обвалу не було, лише спалах. Відтак загиблі і постраждалі отримали опіків. Опіки. За уточненою інформацією, восьмеро гірників загинули на місці.
чотирнадцять чоловік в опіковому відділенні Червоноградської лікарні, двоє з них в реанімації. Всі вони бачать, всі вони розмовляють, всі вони мають опіки, стан середньої важкості.
Наймолодшому загиблому було дев'ятнадцять років, найстаршому сорок два. Поспілкуватися з тими, хто вижив, нам не вдалося, бо їх дуже швидко відправили додому. А ті, хто прийшов на другу зміну, нічого не знають. Відомо, що цій шахті проводили роботи по відкриттю нової лави для збільшення обсягів видобутку. На момент вибуху у шахті було понад півтори сотні гірників, в епіцентрі тридцять четверо.
Це перша зміна, сама велика зміна, яка йде на роботу в пер- в першу зміну. Це йдуть ремонтики, дві лави, там сто тридцять третя, сто тридцять четверта. Ну і відповідно там сталася оця біда. Причини поки встановлює комісія.
Рятувальна операція. Рятувальна операція фактично завершена. На поверхню витягнули усіх постраждалих і загиблих. Про масштаби рятувально-пошукових робіт нам розповів керівник Де Ес Ен Ес Львівщини. Прошу пряму мову.
Для пошуку їх людей, підняття на поверхню було задіяно п'ятдесят чотири працівника військово-гірничо-рятувального загону, сім одиниць техніки. Від Головного управління Де Ес Ен Ес України також залучалася техніка в кількості п'ять одиниць і тридцять два чоловіка. Зараз разом працюють група психологів, які надають допомогу, яку можуть надати.
Додам, щойно на шахту Степова прибув прем'єр-міністр Гройсман. Він вилетів з Києва, щойно стало відомо про трагедію. Колего.
Дякую, колего. Наталка Волосацька з Львівщини. Там у Сокальському районі на шахті Степовій стався вибух. Загинули і гірники.